Лунає гімн, піднімають прапор, красиву спортсменку нагороджують медаллю. Так народжується чемпіонка. Але що стоїть за цією красивою картинкою? Зневіра, заборони, спокуси і години титанічної праці. Історія успіху Анни Різатдінової. Анна Різатдінова – українська художня гімнастка, чемпіонка світу, призерка Олімпійських ігор та численних міжнародних змагань, засновниця Академії з художньої гімнастики.
Всі казали, що ну, займається і займається, ну, донька тренера, ну і добре. Там максимум майстер спорту. Якщо ви не знаєте, як правильно йде заховати солодощі або щось поїсти, от гімнастки в цьому профі. Ніколи, ніколи не потрібно змушувати дітей. Коли це все закінчиться, я напишу про це книгу.
У гімнастичний зал чотирирічну Аню привела мама-тренерка, теж гімнастка Оксана Різатдінова. Втім, це не була взаємна любов з першого погляду. Гімнастика Анну розчарувала надто суворим радянським підходом. А тренери відверто казали, Різатдінова менша навряд чи створена для великого спорту. І вона пішла з гімнастики, щоб блискавично повернутися.
Художня гімнастика – це дуже такий специфічний вид спорту. От правда, ти повинна бути і 90-60 на 90. Ти повинна мати розтяжку, гнучкість від природи, тобто от генетика така. Це дуже важко. І неймовірний характер повинен бути, тому що це така, знаєте, школа виживання, просто неймовірна конкуренція.
Коли у 16 років спортсменку із Сімферополя запросили до збірної України у Київ, Анна і сама почала сумніватися у собі. Перед нею стояли красуні, довгоногі, уже готові олімпійські чемпіонки. Втім, дівчина мала дещо вагоміше, ніж тільки довгі ноги, неймовірну працьовитість і шалену закоханість у спорт.
Я дуже хотіла результат отримати, по-перше, стати найкращою гімнасткою саме в збірній України. А я, повірте мені, була там десь на п'ятих-шостих позиціях. Далі я хотіла бути найкращою у світі. І от саме через це я десь забороняла собі багато чого. Тобто абсолютно усвідомлено це було. Це не тренери, це я. Наприклад, там не треба особистого життя, воно тебе буде відволікати, не треба там, я не знаю, там у неділю йти на якийсь там нічний клуб.
2012 рік. Анна їде у Лондон представляти Україну на своїх перших Олімпійських іграх і посідає місця, які навіть близько не до призових. Що не так? Адже помилок у виконанні майже не було.
Мій рейтинг був певний час, ну я не знаю, років 5-6, напевно, 18-20 місце. І коли я спілкувалася із тренерами, ну так відкрито, і з суддями, мені казали, ти не подобаєшся, треба щось Креативу якогось додати, розфарбуй себе, ти недостатньо емоційна. І я думаю, ну добре, <laughs> піду фарбувати себе. Ну, тобто знаходити якусь свою фішку, якусь стилистику. Тобто це дуже важливо в художній гімнастиці, бути особистістю на килимі. І так, от ми знайшли ось цю фішку, можу так сказати, аж в 2014 році.
А далі на дівчину чекали ще більше випробування. 2014. Україна потерпає від російського вторгнення. Ворог анексував її рідний Крим і намагався купити усіх, хто не перейшов добровільно. Анна згадує, як їй пропонували представляти країну-агресорку. Різатдінова саме готувалася до Олімпіади у Ріо.
Були пропозиції до усіх абсолютно спортсменів, наших українських спортсменів в Криму, перейти дійсно до Росії. Але, знову ж таки, позиція нашої родини, ну, вона була абсолютно точна і правильна, українська, і ми навіть не розглядали цей момент.
І хоч з тих подій минуло понад 10 років, Анна не забуває про своє кримське походження і навіть організувала фотовиставку, присвячену кримцям.
Я хочу саме робити більше як кримчанка. Ну, от я вважаю наразі це своєю місією. І я знаю, наскільки це болить, тому що я народилася в Сімферополі, я знаю, що по праву моє місце Крим.
2016. Омріяна олімпійська медаль. Уродженка Сімферополя Різатдінова піднімає український прапор. Щаслива. Але цей успіх був на межі можливостей і фізичних, і психологічних. Від неї чекали медалі, і вона не мала права підвести.
І ось тут це от настільки так тиснуло на мене, що ти повинна привезти медаль. Ну, типу, ми чекаємо. І тримати себе ось в цих, знову ж таки, рамках кожного дня, перепрацьовувати, приходити першою, виходити останньою з зали, приходити і у неділю. Тобто ось це перепрацювати кожного дня. От кожного дня треба зробити більше, ніж там дівчинка з іншої країни.
Через рік після цієї перемоги Анна Різатдінова вирішила піти з великого спорту. Але не зі спорту взагалі. У 2020-му вона відкрила власну академію художньої гімнастики.
Зі свого досвіду я хотіла дітям дати класні умови, яких в мене не було. Я хотіла дати там психолога, я хотіла дати нормальне відношення. От щоб ніхто не сказав тобі, що ти там така, або така, або така, або ще якась. Ні, ви всі класні і всі повинні займатися гімнастикою. Це вид спорту не для обраних, як я думала в дитинстві. Це вид спорту абсолютно для всіх дівчат, які хочуть займатися гімнастикою. Все.
А ще Анна написала книгу про таких, як вона, для таких, як вона, про тих, у кого не вірять і хто, попри все, досягає успіху, і напише свою історію. Бо історія успіху у кожного своя.
І от я хотіла, щоб на моєму прикладі дівчата подивилися і зрозуміли, що навіть якщо вам хтось говорить, що з вас нічого не вийде, взагалі змінюйте там від діяльності, але ви от відчуваєте серцем, що ви хочете от саме цим займатися, і ви будете все робити більш за всіх, то нікого, будь ласка, не слухайте, от ідіть цим шляхом.